Друзі, привіт! Ми з вами заходимо зараз у цей парк біля води. Я ще називаю це місце Нижня набережна. Он якраз пішов потяг по мосту. І я бачу, що на вході щось поставили. Зараз будемо розбиратися. Так, тут якийсь рекламний щит стоїть. Пуйчовна. Пуйчовна. Поки що не знаю, що це за слово. Падлебоардо а каяку. Я так розумію, що це оренда пуйчовна. А падлебоарду, можливо, це байдарка? Ну, каяк — це зрозуміло, що каяк. Отже, тут поставили... А де вони їх поставили? Там, можливо, десь далі. Зараз будемо дивитися. Поставили про це рекламну інформацію, що тут можна вже орендувати. Ну, я так думаю, що це байдарки і каяки. Одна година коштує 250 крон, 2 години 390, кожна дальше година 100 крон. Кожна наступна година 100 крон. Так, а де вони їх поставили? Так. Ну тут дійсно, що якраз достатньо гарне місце для того, щоб тут покататися. І на цих дошках, на каяках. Можливо, це вони? Вон там от далі. Але тут завжди стояли, сиділи, ну, стояли рибаки і ловили рибку. Оце завжди було їхнє місце. Так. Нема нікого. Хто їх тут здає в оренду? О, чийсь моторолер стоїть, як ніби нічийний. <laughs> Ну, правда, з номерними знаками. Це ж Веспа. Точно, це Веспа. Тому що дуже знайомий, дуже відомий, дуже популярний і, можна сказати, навіть культовий моторолер в Італії. Веспа. До речі, знаєте, як перекладається це італійське слово «веспа», і воно перекладається оса, шершень. Веспа, оса, шершень. Ну, воно дійсно гуде і тарахтить, як отой шершень, дзищить, як оса. Можливо, я помиляюсь, але у нього така конструкція точно як у Веспи. Тобто безрамна конструкція. Я трошки ризикую, що я тут ходжу швидко навколо нього. Так, друзі, це Веспа. Дивіться.
Я трошки розбираюся в техніці. Боже, як його люблять в Італії. Ну, всі на ньому катаються, від підлітків до бабусь. І вони насправді заполонили Італію. В Мілані їх так багато, що просто страшне там вулицю переходити навіть страшно. Так, залишився один каяк. Я так розумію, що... Ага, із веслом. Я так розумію, що вже, мабуть, розібрані вони. Бо я бачу, що там он на воді вже катаються, вже плавають. О, так, дивіться. Зараз ми з вами підійдемо, заодно перевіримо, чи ж не з'явилися лебеді, бо качок уже почула тільки що. О, бачу качечку. Бачу качечку. Ага, я так розумію, що ось тут уже були вони, ці каяки, їх розібрали, а цих рибалок немає. Що тут машина робить? Чого вона тут крутиться? Тут взагалі машини не їздять. Це пішохідна зона. Так, рибалок тут немає, ну оце от їхнє улюблене місце. Може, вони там, на другому березі? А ні, то просто тато з дитинкою відпочивають. Так, ну ціна оренди не дешева, я хочу вам сказати. Але якісь, як це сказати українською мовою, предприимчиві люди. Господи, підприємці хай буде, да? Предприимчиві люди. Уже, бачите, зрозуміли попит. От, схватили його на крючок, на гачок і вже навіть запропонували таку послугу, як оренда каяків. Качечки, качечки є. Ну, добре, що хоч качечки ще залишилися. Так, а що, тільки одненька? А де качки подівалися? Господи, прости, що і качок немає? Так, а що це таке відбувається? Привіт! Привіт, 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 привіт! Кря-кря-кря-кря-кря. <laughs> Мабуть, ви подумаєте, Свята здуріла. Ну, вона ж зі мною першою привіталася, я їй відповіла. Качок більше не видно, лебедів теж немає. Бо вони завжди ось отут, ці лебеді, ось у цьому закуточку завжди були. А ні, качечка, он ще бачу одна пливе. Угу. Тобто парочка тільки.
Добре, друзі. Так, ті каяки вже попливли. Так вона дивиться так мені вслід і кричить, друзі. Прямо мені в спину кричить. Щось вона мені сказала. Це точно вона щось на качиному сказала. <laughs> Можливо, вона мені сказала, чого я її не погодувала, не пригостила нічим. Бо вона так прямо очікувала. Ага. Сьогодні у нас тепло, друзі. Ой, можна сказати, навіть жарко. Так. І вже середина серпня, і наразі раптом проснулося літочко. Хоча воно вже календарно закінчується. І був липень холодним, і половина серпня були прохолодними з дощами. А це сьогодні, ні, не сьогодні, вчора. Вчора почало тепліти, а сьогодні вже 30. А вчора було 26. От. Зараз тільки 6 година вечора, тому так дуже сонячно. Так, а ось і перша дівчина чи жіночка, як вона вправно пливе. Тобто вона не в перший раз це робить, гарно так гребе веслами. Ось така тут розвага відкрилася. Я про катання на каяках. Хоча тут і раніше дуже часто люди каталися, ну то були їхні, мабуть, власні каяки. Боже, як часто тут ці потяги їздять. Бачите, це електричка поїхала. Ще одні качечки, це вже інші, тому що я вже відійшла далеко, це вже інша парочка. Але добре, що вони є. Тобто, дивіться, ну я починала йти аж звідти, навіть не від цього і не від того мосту, а там от туди він дорога ще закручується, аж там от мій шлях починався. І там я бачила двох качечок, а це вже інші дві попливли. От. Лебедів так і немає. А, і що я ще помітила, друзі? Немає нутрій. Пропали. Чесно, я ось пройшла, ну, завжди, коли я тут проходила, ну, завжди, кожного разу вони були. Тобто такого жодного разу не було, щоб вони десь не появилися. Ось на цьому місці їх було завжди чимало. Там є ще один спуск перед оцим мостом, і там от на початку маршруту вони завжди скрізь були, бо їх було достатньо багато. Я, правда, не приходила сюди вже, Більше тижня, а можливо навіть і 2 тижні. Тому я не знаю, що трапилося, ну, але їх немає. Тобто на моєму маршруті, он там далі вже, бачите, отак от, уже міст видніється, і там буде далі кораблик. Поки що я не зустріла жодної нутрії. Будь-які, до речі, фотогенічні рослинки, це я знаю точно. Особливо, якщо вони великі, мають квітки красиві. Друзі, я так давно не гуляла босоніж. Я зараз навіть хочу це зробити. Ну, ось така от травичка, така, як ніби стежечка. І таке єднання з природою, саме ось ця ділянка набережної мені подобається найбільше. Ось саме біля цих дерев, ось оцей от берег. І тут дійсно можна і з деревами наобніматися, і заземлитися, босоніж пройтися. Я давно цього не робила, в мене зараз такі дивні відчуття. Так, дивіться, яка краса. Он там, от бачите, сонечко відсвічує на воді. Ну, воно ще високо, он воно між деревами. Ще поки що не на заході, але дуже-дуже красиво світиться вода. Дивіться. Ну, камера цього не передає. Це дуже-дуже гарно. Ніби золота вода саме отам от, на тому клаптику. Така от краса. Тут можна просто релакс ловити. І хоча поруч мости, і машини, і потяги гасають, але можна знайти місце ось сюди от далі відійти і ближче до кораблика, бо там он кораблик уже проглядається. І ось тут саме і єднатися з природою.